А зараз я вам дам найдешевший і найефективніший засіб від випадіння волосся. Мало хто знає, але звичайна сіль може укріплювати корені волосся. Вона стимулює кровообіг, пробуджує сплячі фолікули і зміцнює ріст волосся і зменшує випадіння. Просто нанеси на помиту шкіру голови сіль і 2-3 хвилини помасажуй. Залиши на 20 хвилин, а потім змий теплою водою. Це працює як природний пілінг і укріплює корені волосся. Об'єм стає більший, а жирність зникає. Корень стає крепким і починають рости нові волоски. Головне робити не частіше одного разу на тиждень. Пиши слово "краса", і я відправлю тобі у подарунок гайд з безпечного омолодження. Підписуйся, коментуй, став лайк, якщо було цікаво.